Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період червень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут маг, він показує друга, котрий вам чимось допоможе. Ось він, маг. Ось тут нова зустріч та нова інформація. Мається на увазі, що ви зустрінетесь з кимось, хто вам надасть корисну інформацію. Наприклад, давно не бачилися і нарешті ви назначили зустріч. Ось тут павук – це плітки, недостовірна інформація, а також серце – це кохання. Кохання справжнє, серце ціле, не розбите, але чомусь тут примастився саме цей павук. Ось тут дерево – це стабільність. Що може бути краще за стабільність? Чого б вона не стосувалася. Ось стабільність на роботі або вдома. І ось тут, друзі, магічна куля, вона показує зміни на краще. Якщо так трохи подивитися ще уважно. <clears throat> Кохання, недостовірна інформація, стабільність, а також зміни на краще. Допомога друга в якоїсь зустрічі. Ви зустрінетесь, і він вам чимось допоможе. Тут у нас зіронька, тут у нас блискавка, їх об'єднати неможливо. Замок <clears throat> показує закрита дорога, тупік. Ворона показує напружену ситуацію. Це може бути також недобра людина, або якісь плітки, або щось таке, що вибиває ситуацію з колії.
<clears throat> Він пояснюється як лихо в описі до пасьянсу, але лихо може бути також маленьке чи велике і різні варіанти. Ось тут будьте обережні, що це за лихо лишенько, чи воно вас стосується, чи ви просто будете про нього знати. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Як я вам вже казала, три розклади, і вони означають перші 10 днів місяця, другі 10 днів, а також треті 10 днів місяця. Якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. Здається, я пропустила гроші, горшик з монетами. Будь ласка, передивимось в запису. Іноді, коли дивишся в запису, спокійніше не поспішаєш і можна віднайти якісь додаткові малюнки. Прямуємо вперед, другий розклад, знак зодіака Стрілець. Пусті хлопоти. Наприклад, не розпочинайте ніякі важливі справи, тому що ви можете бути на роботі, а той, хто для вас необхідний, якийсь консультант, може бути в відпустці. І саме так ваші пусті справи для вас програються. Ось тут папороть – це вдача, якісь вдалі події. І ось тут чесник, захист та зцілення. Дзеркало, подвійне життя. І ще раз підкреслюється, там було лихо і поруч кохання, а тут подвійне життя. Це коли людина має свою родину і ще намагається з кимось зустрічатися. Або, наприклад, нема документів про розвод, а він уже планує дітей та нову родину. Зверніть на це увагу, для кого це актуально. І ось тут, друзі, також зверніть увагу. Ось ця карта Хмара разом з блискавкою показує карму, кармічне відпрацювання. Не робіть ніяких таких помилок, щоб вам було потім важко від них відхреститися, так би мовити. Це те, про що я вам кажу. Подвійне життя, і ось одразу прилітає карма. Хто робить зло, той за нього відповідає. Іноді це буває досить таки коварно.
Звісно, це стосується не всіх, але для когось пасьянс це показує. Можливо, щоб щось передбачити і людині дати на роздуми якийсь період часу. Іноді невеликий. Ось тут терези. Вони показують гармонію і натякають вам, щоб ви були спокійні та гармонічні. Іноді також терези, як ви можете бачити, перехиляються з одного боку на інший бік, то це можуть бути сумніння та якісь сумніви та невпевненість. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на третій розклад для знаку Стрілець. Третій розклад. Місяць червень. Знак зодіака Стрілець. Тут картина вимальовується більш конкретна. Ось цей меч – це перемога. Каблучка означає весілля. Весілля та одруження мається на увазі. Ось тут кохання, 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 одруження, перемога.
Ось тут зміни на краще. Зверніть увагу, магічна куля – це зміни на краще. І ось цей гребінець, він показує тихе, спокійне життя. Червона стрічка – це багатство. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Знову ж таки, ось тут ворона. Ворона показує лихо, лишенько. До чого воно стосується, будете дивитися по своїх обставинах. Можливо, воно не про вас. Якщо людина порядна і не бере участь ні в яких сумнівних, третій не лишній, третій запасной, то, можливо, це лишенько до вас стосуватися не буде. Кохання, багатство, одруження, перемога, спокійне життя, зміни на краще. Дивимося, друзі, на колоді колесо року для знаку Стрілець на місяць червень. Застереження та порада. Порада тільки що була для скорпіонів, також підвищений. Старший аркан Вісельник. І так же само, як для них, я для вас візьму, що саме вам треба зупинити в цей період. Дивимося, друзі. Застереження полягає в якихось рішучих діях. Не робіть нічого кардинального, не рубайте з плеча, навіть якщо вам ситуація видасться така складна, котру не кожному під силу вирішити. Не рубайте з плеча, тому що меч-кладенець – це він дуже кардинальний, і іноді потім неможливо все повернути хоча б на 50%, так як воно було до того. Ніяких кардинальних дій. Іноді Всесвіт та янголи самі розберуться з ситуацією і Ви не зрозумієте як, але все станеться саме так, як ми з вами бачили. Спочатку непорозуміння, а потім все чітко структурировано. Порада полягає в тому, що якусь ситуацію треба зупинити. Якщо ви чоловік, то ви можете зупинити ситуацію, коли, наприклад, у вас є пара, ви зустрічаєтесь з ким-то, а іще хтось на вас претендує. Саме така ситуація показана. А ви дивіться по своїх обставинах. Можливо, треба припинити якісь рішучі дії, мається на увазі агресивні, або когось прискорювати, або прискорювати ситуацію. Досить чітко все зрозуміло пояснив пасьянс. А як воно буде відбуватися насправді, будете дивитися. Деякі аспекти, наприклад, кохання та одруження, зрозуміло, вони підходять не для усіх, тому що дехто вже є одружений, але якісь моменти можуть все одно програтися саме в вашому житті. Я бажаю вам успіху, друзі, гарного літа, гарного початку літа. Дякую вам за підписки, за коментарі та лайки. Завжди запрошую на мій канал.